До мене в гості завітав чужий півень. От. Білий чужий, а цей півник мій. І ось мій півник проганяє, намагається прогнати зі своєї території чужинця. От. Друзі, знімаю для вас цікавий кінофільм «Битва титанів». Отже, прошу вас, підписуйтесь на мій канал. Як ми бачимо, повна бойова готовність одного півня, що іншого. І от битва титанів. Хто переможе, невідомо. От бойовий клич що одного, що другого. І от будемо бачити, що буде далі відбуватися. А я тим часом вас закликаю, підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки, залишайте коментарі. От. І далі буде цікаво. Бачимо яблунька, стою біля яблуньки, гарно так зацвіла яблунька. От. Такі прекрасні білі штучки тут є. От, бачите, от. От мій рижик. Рижик, привіт, от рижик. Рижик з вами поздоровався, друзі, так що бажаю вам хорошого дня. От, і оце курочки мого півника. Вони прийшли, щоб курочки прийшли, щоб підтримати свого захисника, допомогти йому прогнати зі своєї території чужинця. От, ідемо, там далі бачимо. Знову гарненька яблунька. От. Ось така вона гарненька, маленька яблунька. І тут яблучка скоро будуть такі гарненькі. От. От, куди я йду, туди і курочки, туди і, і півник, туди і рижик іде ось. Отаке. Рижик, Рижик. Скажи привіт, Рижик. Привіт, привіт, друзі.
Рижик. Бачите, що вам Рижик говорить вам, що ви підписувались на канал. От. Бачите, яка яблунька гарна, які там квіт... всередині квіточки. Ай-яй-яй. От, там виросте багато-багато яблучок. От такі. І ось ходить півник, цей чужинець. Заграє до курочок. Але ж треба якось зловити. Ну не можна його зловити. Приєднуйтесь до мого каналу, запрошуйте своїх друзів, знайомих. Я ж такого поганого нічого не знімаю, квіточки знімаю, про тварин, про ось, про птахів знімаю, курочок, там, котиків, собачок. Травичка буде зеленіти, от, про травичку, ну, десь, десь може, можливо, десь буду на рибі, десь будемо рибу знімати, як ловимо. Просте таке життя рівномірне, різноманітне. Нічого такого забороненого я ж не, не роблю, не знімаю. Так що, отаке. Можливо, таке відео і, і діткам сподобається. От. Так, півнику, так, хороший сьогодні день, приємний, сонячний, теплий. О, бачите, який гарний, який красень півник. Ой, да. О, так що, ну, півнику, за, при, запропоную людям підписатись на канал. Запропоную. От так, молодець, воші на пам'ять. От півник. От так, які крила здорові, який красень. <clears throat> От і мій півник там іде. Ходи, Петрику, сюди, ходи, тут він знаходиться, тут він. Прожени суперника зі своєї території. Прожени його, щоб і не було. Прожени його, прожени. Так, молодець. О, от бачите, той білий боягуз. А тут хазяїн, там і Петрик. О. Запрошую вас приєднатись до каналу. От.
А котик нюхає смородину, провіряє, чи, чи вже стиглі плоди, чи ще, чи ще рано їх обривати. Романтичний котик Рижик. Любить котик Рижик природу, любить по природі, на природі погулять. А то як настала весна, Рижик як піде десь на два-три дня і немає, все десь сидить якоїсь там кіцьки. От. Ну що ж, друзі, приєднуйтесь до каналу, запрошуйте всіх. Так, півні стоять в повній бойовій готовності. Ось таке, бачите, два суперники. Цікаво. Запрошую, друзі, до себе на канал, приєднуйтесь, коментуйте, залишайте свої лайки, вподобайки. Ось таке. Там, бачите, яблунька як гарно цвіте. А та яблунька ще там. О, як там багато білого всього. Гарно все так. Гарно. Ось такі справи. Ну, Рижик, ти як молодець. Рижик, запроси людей на канал, запроси. Молодець. От так хвостиком повиляв. От. Бойовий півник, бойовий. Молодець півник. От так крилями помахав. Бачите, як він говорить вам, підписуйтесь на канал, підписуйтесь. Так що півник хоче, щоб ви підписались на канал. Все навкруги таке, а подивіться, яке небо голубе прекрасне. Небо, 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 голубе прекрасне. Хмаринки білі і небо голубе. Отаке. А тут і Рижик от. Так, Рижик, молодець, запрошуєш людей. Так, молодець, ти мій хороший. Підписуйтесь, каже Рижик. От, бачите, півник теж своїм сокорінням запрошує вас до мене на канал. Запрошує він вас приєднатись до мого каналу. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Залишайте вподобайки, коментарі залишайте. Ну, просто цікаво, як Самому цікаво прочитати, що ви про це думаєте, чи ще його знімати, чи не знімати. От що б ви хотіли ще, щоб я зняв, щоб цікаво було для вас. Можливо, дітки, ваші дітки дивитимуться цей, це відео чи інше. От. Насамперед знімаю, щоб було цікаво як для себе, так і для, для діток. Щось погано я не знімаю. От рижик на сонечку гріється, да, рижик? Отаке, так що. Півник, півник. Де ти був? Далеко був, ходив за море. Отаке. А це ще одна яблунька в моєму садочку цвіте. Ай да яблунька, ай да красиво вона. Красиво, красиво розпустилася, такі гарні білі квіточки. От. Був дощик пройшов. Так рясно водичкою полив кожне деревце. Вмилося, кожне деревце вмилося росою, напиталося вологою і тепер розквіт, роз, розкриваються квіти для сонечка, щоб сонечко нагріло їх, і, а волога випарувалася, і, і, і отаке, так що все, все, все по-своєму красиво, все по-своєму гарне. От запрошую вас до себе на канал, приєднуйтесь, підписуйтесь, залишайте лайки, вподобайки та коментарі. Буду дуже радий кожному вашу, вашому лайку, кожному вашу, вашому коментарю. Отаке. Ось і настала вже обідня перерва. І курочки вирішили трошки щось перекусити. Їжте, їжте, курочки мої маленькі. Пшеничку їжте. О, бачите, там є така курочка з чубчиком. Гарненька така курочка, мені так подобається. Той чубчик так гарненько так вона. І вона несе по два яєчки зараз. Я вже було спостерігав так. Чого ж воно так, я не знаю. Два, два яєчка от і Отаке. Так що, друзі, кому подобається це відео, залишайте вподобайки свої, ком... залишайте коментарі, що ви ще хотіли побачити, щоб я для вас зняв. От. Так що запрошуйте на канал своїх знайомих, друзів. Давайте разом піднімемо онлайн каналу. А, от. Ну, курочка, не бийся, ти що? Отаке. Ось так курочки їдять пшеничку. О. І несуть курочки яєчка, не простенькі, золотенькі. Запрошую вас до себе на канал. Підписуйтесь, залишайте вподобайки та коментарі. От. Сьогодні прекрасний сонячний день. Ви подивіться, яке небо чисте, голубе, прекрасне. Хмаринки білі, саме небо голубеньке. Ох, як гарно. Сонечко десь там світить. І тут курочки обідають. Тихий мирний день. Все тихо, мирно і спокійно, слава Богу. От. Так що все знімається для вас, для, для того, щоб вам було цікаво дивитися. Пропонуйте в коментарях, що б ви хотіли, щоб я ще щось сфотографував, зняв на відео. Але перш ніж знімати на відео, потрібно, щоб і аудиторія була велика. Тож я до вас запрошую до себе на канал. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментарі залишайте. Разом буде веселіше, щось будемо разом розвивати канал. Ось такі справи. Так що приємного вам всім перегляду. От. Дякую вам за увагу.